Тут-ту-ту-ту-ту. Так, друзі, привітульки, привітульки, привітосики. Ну що, любименечки Кривий Ріг, любименечки Запоріжжя, любименечки Дніпро, любименечки Миколаїв, ну і вже любименечки Зеленодольськ, Жовті Води і Апостолово, ви ж теж вже любимечки, тому що я вас теж тут холю і лілею. От, тому всі любимечки, всім привіт. Що, як там ми проживаємо, як ми там проживаємо квітень, давайте подивимося. Сьогодні, сьогодні ми дивимося на п'яте нуль четверте. Отже, поїхали. Я така загадосна. <laughs> У капюшоні така, знаєте, знаєте, як ото показують, я, а, шар, шара, шара, ще цього немає, як його. Давайте, в мене шара немає, а є этот з бусиками. Ей, тут таке щось красиве в мене. Боже мой, яке красиве все. Зараз ми подивимося, як буде п'ятого квітня у Кривому Розі. Так, хоп, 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 пором, пором, пором. Я вже сіла шоколадку. Ладно, я балуюсь. Я балуюсь, тому що, тому що. Поїхали, окей, ладно. Давайте без цих излишніх понтов. <laughs> Так, а що це я так близько? Підождіть, щось, щось таке дуже близько, мені здається. Так. Обстріли. Криворожульки, ви ж перві. Обстріли, вибухи. Що там у нас? Що там у нас? Що там у нас? Що там у нас? Обстріли, вибухи, катастрофи. Що там? Ви знаєте, в якомусь районі питання заміни то лі труб води, то лі щось таке. От, в такому плані. От, потім ще що. Е, є карта, когось кудись перевозять. І чомусь це має відношення до мам. Куди їх перевозять, десь вони уїжджають звідкись. Можливо, це якісь модульні домики, наприклад, були, да, і люди уїжджають. От, і карта повторення: на околиці знову починають працювати якісь заклади, е, ну, там, де всі вот это вот дело. Там, де всі вот это вот дело. Тобто, в принципі, нічого такого я не бачу. Є якась робота, на, на якомусь пустирі працюють, працюють, ну, ремонтують щось, ремонтують те, що має приносити нам ресурс, щось там обладнання якесь. Ну, коротше, робота движеться потихеньку, місто живе в своїх, таких сказати, побутових проблемах, в принципі. Так, це я взагалі-то делаю, щоб я бачила карти, бо я карти трошки не бачу, мені мало освітлення. Так, Кривий Ріг на п'яте квітня.
Щось з виплатами, щось з виплатами якимись людям про гроші, замилили очі, потім буде сообщення якесь неочікуване. Ну, це я не знаю, що це за виплати, до кого це має відношення. Ми роздивляємося проблему, проблему такого не, не, не битового характеру. От. Ось, о, грошей немає в бюджеті на якісь хотілки і не вистачає, тому, тому будуть про це оголошувати. Ну, таке, коротше, фігня всяка. Так, Інгулець. Інгулець будуть теж піднімати питання про освітлення, про е, цей, ну, щось там треба закупити, якісь шарики, фонарики, щось таке. Так, Апостолово. А от в Апостолова буде в якомусь, в якомусь закладі може бути пожар. Так, Зеленодольськ. Пожежа, скажімо так. Зеленодольськ Від, е, відремонтували вже або відремонтують, е, або отримають якісь кошти чи е, інші ресурси для відбудови того, що дає вам ресурс. Я думаю, що це оте у вас заклад на цьому, як він зветься, то, що то, теплоцентраль чи що воно таке, ото там якісь отримуються кошти для того, щоб відремонтувати, відбудувати те, що у вас там було поломане. Так, це Зеленодольськ. І Жовті Води. Жовті Води. Жовті Води теж теж там якесь освітлення буде, щось питання з освітленням, чи не де, чи не кругом повключали, е, ну, щось, щось, щось не вистачає чогось, коротше. Коротше, нічого, все таке, битовуха, битовуха, битовуха. Так, порада, криворожульки, перший, другий, третій варіант, обирайте. І всі, хто має відношення, хто, які я перечислила населені пункти, хто, кому цікаво отримати цю безкоштовну пораду, яка може вам допомогти. Обирайте перший варіант. Що вам треба робити? Вам треба з'їздити туди, де ваші батьки, де ваша стара сім'я, тобто де сім'я була, де, ну, батьківська сім'я. Чомусь тут вам потрібно повернутися і щось провідати, бо там є якась тайна від чоловіка, або про якусь спадщину, або від чоловіка, е, ну, який має щось матеріальне. Тобто щось там може, може вам там щось є. Якесь питання. Так, другий варіант. Що вам треба робити?
Ви знаєте, а вам треба документи якісь переоформити або зробити їх. Бо ви, притом це може бути ще мати відношення до, до здоров'я. Може прийти аналізи якісь здати, може якийсь заключити договор, може якийсь рецепт взяти, не знаю, подумайте. Так, третій варіант, що вам робить? З якоюсь жінкою треба що-то, щось переговорити, чи навіть даже дуже гостро підняти якесь питання щодо одні щодо якогось навчання, другі стосовно ремонту, а треті стос, жінка майстер чогось, от, да, вона щось, може, про, може вона чомусь навчає, чи ще щось, от, треба переговорити. Да. І тут є ще якась одна дівчинка, чи дівчина, чи, чи жіночка, треба, треба, скажімо так, пободатися, возможно, в некоторых проіграється, що треба, знаєте, як ото конкурентна боротьба, трошки за, за повишення, или за робоче місце, или за стажировку, или за возможності якісь професійні, пободатися треба буде. Так, хорошо. Поняли, поняли, молодці. Хто не поняв, значить так і буде. Хто не поняв, йдіть до мене на особисту консультацію і будемо все розжовувати. От і все. А щоб попасти до мене на особисту консультацію, у мене під відео є, це, як він зветься, посилання. Під відео є посилання. До речі, я віршик новий написала. Дочекайтеся кінця відео. Ще що, про тайм-коди. Я не буду сидіти гратися з тайм-кодами. Кому треба, беріть, передивляйтеся і саме там пишіть в коментарях. Якщо ви напишете тайм-код, я закріплю ваше, ваш коментар. Але сидіти отам гратися, вам не здається, що і це і так до хрена часу мені сидіти і там ви, ви, вияснять. Кому надо, той хай сам робить. Хм. Бо вже починають то тайм-код, то там вам заставку, то музика, то освітлення, то ще щось, то ще щось. Друзі, як я буду хоча б ну, такого, щось з цього таке добре мати, тоді я буду гратися. А так у мене нема часу гратися. От. Беріть воно спонсорство, є, наприклад, на каналі спонсорство. Давайте я оформлю спонсорство, платіть ежемесячно взнос на підтримку канала, та й будемо тоді гратися з тайм-кодами. Я ж нічого не маю проти. Понимаєте? А так, ну, давайте по-чесному. Ми так дуже любимо, ну, безкоштовненько щось, да, і когось поднапрягти. Так. А ну, давай, тетя, нам тут ще щось. Е, я ж кажу, я оформляю. Одне діло, якщо ви, наприклад, мені, скажімо так, щомісяця, да, за хоча б п'ятсот гривень, да, кидаєте за цілий місяць, за кожен день, що я тут. Ми за інтернет так же само платимо, правильно? Зато так інтернет нас ніхто не розвлікає, грубо говоря. А тут ти розвлікаєш людей, підтримуєш, і ще починається, а то не так, все не так. Пишіть, робіть, я ж нічого не маю проти. Пишіть тайм-код, Я поставлю. Пропишіть. Це ж, ну, потратьте время тоже, и все, я закреплю, и буде все прекрасно, удивительно, правильно? Вот таке. Так, хорошо, поїхали. Запоріжжя, Запоріжжя, любименьке Запоріжжя і Запоріжульки. Поїхали. Що у вас буде п'ятого нуль четвертого? А у вас знов працює П П О на всю мощність. Знов карта возврата говорить про те, що е, є, е, буде, буде е, відпрацювання П П О над якимся, м, над якимся закладом, який дає ресурс. Цей ресурс дає всьому місту. От, летіти летітиме, але П П О цього разу хлопці вже досить майстерні. От, єдине, що уламок впаде на, впаде в, ну, десь або на кришу, да? Десь на, на, на дах і створить, м, створить пожежу. Це тут така сама цікава річ, це буде, там є і висотні дома, там є і дитячий заклад, і там є іще якийсь заклад, де люди гуляють, відпочивають, зустрічаються, як то це може бути і культурний заклад, от, або може бути якийсь дитячий заклад, де діти збираються, ну, щось там це може бути, ну, як раніше б я сказала, дворець спорту чи дворець піонерів, так я не знаю, якийсь центр дитячої творчості, ще щось таке може бути. От, щось таке має відношення до дітей, де вони там все тусяться. От, і через обстріл, через, я не знаю, яким образом, через обстріл в одному із мікрорайонів закінчиться, ну, вода або якась жидкость. Те, що тече. А що тече? Газ чи що? Хер його не знаю, не знаю. От. Так, далі. Пішли далі. Запоріжжя і Запоріжульки. Запоріжжя, Запоріжульки. Ну, все, влада від, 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 відремонтує, відбудує, буде тримати під контролем. Ось, все, поїдуть зразу машини, от, і до цього закладу, де я казала, якийсь як то спортивний заклад це має бути. Ну, і там погасять, все погасять, все потушать, все хорошо. Єдине, що трошки люди, звісно, там, ну, в будинках трошки по, понервничають. Тут є така ситуація. Все буде прекрасно і удивительно. Так, Запоріжульки, Запоріжулічечки, любимі нічечки. Значить, порада. Перший, другий, третій варіант обираємо. Хто обрав перший варіант, що вам робити?
Ви знаєте, є жінка одна, да, це така у вас або подруга, або сестра, або донька, або це свекруха, або, ну, ну це якась така жінка, яка от вам вона хороша, да, і вам треба з нею переговорити, переговорити на тему якогось вибору, що, що обрати, то чи це, поняли? Тобто, і досить так, е, або щось в розговорі щось обрати, можливо, вона вам щось запропонувала. О, для когось це, може, жінка запропонувала вам щось, і вам треба переговорити. В, другу, в другому варіанті може бути таке, що вам треба запропонувати цій жінці якийсь вибір, поняли? Тобто, от. Другий варіант, що вам? А тут карта говорить про те, що треба зробити невеличкий подарунок якомусь, е- я би сказала, якомусь, ну, молодому чоловіку. От, це не, це не король, це не чоловік, це більше як юноша, да, як парубок. От, е, якогось треба такого невеличкого. Чи якусь невеличку, чи щось дати невелике, таке щось цінне, чи купити, може, щось треба, чи може якийсь подарунок зробити, а може... А ще другому варіанту потрібно ось о, е, обмежити зустріч з своєї пари з друзями. Отак скажу. Кому не підійшов, ну, от, в другому варіанті це, ця відповідь, ось вам друга. Тобто обмежте. От. Або переговоріть, що е, в своїй парі переговоріть. Там ще так теж може бути обмежити, а друге говорить то, що вам треба переговорити зі своєю парою, що ви нуждаєтесь в зустрічі з приятелями чи подружками, чи в якомусь святі нуждаєтесь. От, тобто показати нужду свою. Так, третій варіант. Є якась жінка, якій ви на розстоянні щось винні. Чи то гроші, чи то дарунок, чи то якийсь моральний долг. Ну, повинні ви його, так сказати, віддати цей борг. Або позичити гроші. Так, і Дніпрушки. Поїхали. Дніпро на п'яте нуль четверте. п'яте нуль четверте, двадцять третє, Дніпро.
Ви знаєте, тут таке враження, що будуть вестися розмови якісь стосовно того, що одні п'ють, гуляють, да, і ховаються від армії, а інші працюють і віддають своє життя. Будуть прям підніматися якась така от хвиля незадоволення, хвиля е, того, що іще що щось будуть шукати цих ухилянтів, чи як то вони звуться, не знаю. Щось прям, як то по хатах будуть ходити, чи якесь неочікуване якесь на них воздействие буде. Чи понаходять там десь їх. Там таке враження, що приїдуть прям в якусь, е, знаєте, видавати повістки в якийсь чуть ли не ночний клуб. Так, Дніпро. <coughs> П'яте, ноль четверте. Ось. Є прям таке враження, що будуть рейди по, по домам, по будинкам, по е, виясняти, хто де по, по местам прописки шукати е, для мобілізації. Тут от така ситуація є. От. І місцева влада прийме якийсь закон чи почне пропрацьовувати м, разом з громадою, як, ну, як, як ви, коригувати оцей процес. Нічого такого я не бачу іменно в плані прильотів там, чи обстрілів. Я бачу, що є ось якась, якась робота в іншому руслі. Так, хорошо, Дніпрушки. Обираємо пораду. Перший, другий, третій варіант. Поїхали. Перший, другий, третій варіант. Що робити? Перший варіант. Треба до якоїсь жінки їхати або дзвонити, з нею вести якісь такі, вона до вас має відношення, чи то подруга, чи то родичка, і вам треба трошечки, ви не знаєте, що робити. Це ситуація з прошлого. От. Ви знаєте, вам треба закін-, покінчити щось, сваритись чи виясняти якісь відносини. Може, мама, там, чи со свекрухою гризетесь, чи з дочкою, а може подруга яка. Так, е, другий варіант, що вам робити?
А вам потрібно покинути якусь дружбу, бо там є обман. Або обманом путем покинути щось, уйти від какого-то, від якоїсь, якихось. Це можуть бути, знаєте, якісь не стосунки, не, як би це сказати, не щирі, не щирі. Так, третій варіант, що вам робити? А вам треба з якоюсь компанією дуже скоро розірвати відносини, бо це не добра компанія, і це не про роботу, а це про відпочинок. Або просто про якихось друзів, які вам зовсім не друзі. Так, і поїхали Миколаїв. Миколаїв. І Миколайчики. Що буде п'ятого нуль четвертого? Щось обмеження по воді буде у вас. І у вас, от у вас є обстріл, в результаті якого постраждає на пустирі якийсь е, інфраструктурний об'єкт, який про вас піклується. Тобто, що це може піклуватись? Або це енергетичний об'єкт, да? От, ну, вже, ну, або те, що вам воду дає, да? Або те, що дає вам, е, наприклад, світло. Далі, це на околиці міста і буде сильно зруйновано воно. Прям постраждає добре і буде якась руйнація ще. Або окремо на околиці міста буде руйнація чогось. Ну, є такий сильний бабах. Так, Миколаїв. Миколаїв на п'яте нуль четверте. Буде спрацьовувати П П О, але, на жаль, на жаль, все-таки трохи тут влучить туди. І зовсім неочікувано буде руйнація якогось старого об'єкта, він вже відремонтований, він давав вам світло. І поїде багато транспорту, щоб це, ну, коротше, якісь машини поїдуть і скорі, і, і пожежники, і таке все поїде. У вас проблеми, от у вас проблеми є з п'ятого квітня. Так, Миколайчики, порада. Перший, другий, третій варіант. Хто буде у нас перший, другий, третій варіант? Так, перший варіант хто обрав. Яку пораду вам, що вам робити? Якісь жінки долг віддайте або побалакайте з нею про борг. Другий варіант.
Другий варіант. Вдома є два чоловіка у вас. Треба висказати їм незадоволення якоюсь фінансовою проблемою. Притом два чоловіка — це може бути син і чоловік, або чоловік і брат, або два сина, поняли? От. Так, і третій варіант, що вам робити? Вам треба знову трошки обмежити е, свою агресію в сім'ї. У вас дуже багато агресії в сім'ї, ви навіть самі цього не помічаєте. Тому давайте трошечки обмежте її. Успокоїтельне пропийте. Так, друзі, написала вчора вірш, буду вам читати. Приклеювала собі в книжку все. Книжка, щоб ви понімали, ну, це я одна із збірок, да? Ну, от ось у мене збірка моя, да? А так як я далі пишу, я вирішила туди додати іще. Заклеїла. Ох ти, блін. Василіса Петрович, диви. Так і знала, що треба переклеювати. Добре, зараз буду розбиратися. Читаю вам вірш. Куда ж я тепер без тебе? Без тебе мене немає. Свинцем плаче чорне небо, і знову шахідів зграя. Куди заховатись можу? Сирена вже за світання щодня на ракети ворожу. Хоча, хоч треба було б на кохання. Втомилася. Та тримаюсь, буває лишень за небо, надією підпираюсь, бо нам перемога треба. І кожного дня благаю. Живим залишайся, сину, без тебе мене немає. Мій воїн, твоя країна. Ось такий віршик нашим воїнам, нашим хлопчикам, які нас захищають від імені Матері України. Ну що ж, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. До речі, хто хоче кинути мені на шоколадку або кузеньки на креветочку. Кстати, насчет креветочки, сейчас будете реготать. Коротше, да, я дійсно куплю, ви ви кидаєте гроші, я купую іноді кузенькі креветочки. Там пакет великий, я ж потрошечки беру, а так як вони заморожені, я беру їх, грію в мікроволновці, ну і, значить, йому там чищу і даю цю креветочку, він такий дуже вже за столом сидить і жде, коли я йому цю креветочку дам. Такий, я кажу, ну що, Кузя, ти заробляєш на креветочку, я тобі даю.
От. Саме цікаве то, що тепер я нічого не можу розігріти в мікроволновці, бо він тільки чує звук мікроволновки, сідає такий дуже за стол, табуреточка коло стола, такий котик сидить в ожиданні креветочки. <laughs> Так от, хто заходить, а чого я туди махаю? Бо зараз я покажу, хто це в мене там, воно спить, бачите, чорнявеньке, воно, воно, бачите, таке чорнявеньке. Це козінька спить. От я трошечки тут підігріваю дуйчиком, да, і він собі тут спить коло мене, поки мама працює. Е, тому, якщо захочете йому на креветочку кинути, під відео в описі є карточка, куди можна скинути. Або мені на шоколадочку, як я кажу. Е, буду вельми вдячна. І робіть медитацію. Медитація – захисний купол для всіх, для всіх. Не тільки, якщо ви не хочете, не ставте цей купол, це, це кожного, кожного його право, але ви набираєтеся, там я вас вчу, як набиратися енергії, щоб бути в ресурсі, щоб не хворіти, щоб не бути в депресії. І ще що, якщо ви засинаєте, не робіть це ввечері, робіть це вранці. Ну і пока-пока.